Здравствуйте, уважаемые читатели, прямое включение с площади Независимости. Сейчас она называется Евромайдан. Людей много. Людей много, как для буднего дня. В основном это студенты. Привет.
Привіт. Як справи?
Ну, добре. Прямую трансляцию веду.
А, видиш?
Да.
Як по роботі.
Тоже по работе, да? Ну как, да, конечно. На сайт сейчас транслируется.
Я ще є трансляція каналу.
Да?
Ну, на другий канал я ж работаю вже на
Где?
Еспресо.
Эспрессо, да?
Та за ним Да.
Эспрессо, да?
Ну, зараз він в этом, вимога і як в тестовому
Режим. Вась, ну я должен снимать, расскажешь, да.
Давай, давай.
Так, вот встретил своего знакомого журналиста, он сказал, что перешел на канал Эспресс ТВ Княжицкого. Ну, посмотрим, что там Княжицкий.
То я думаю, що спереду і українська громада, українські е, люди будуть судити.
Позвольте.
Іде той час, вже він недалекий. Е, по-друге, я хотів би сказати декілька цифр, на які ссилається наша влада, і сказати, як вони брешуть.
Позвольте. Извините, извините. Позвольте. Позвольте, пожалуйста.
Дивіться, пан Азаров сказав, що для того, щоб піти у Європу і щоб підтримати нам нашій промисловості євростандарти, треба сто шістдесят мільйонів євро. Давайте е, трошки порахуємо. Всі ж вчилися в школі, всі знають арифметику. За останні півтора роки з країни виведено в офшори п'ятдесят чотири мільярди доларів.
Это активист общественный говорит.
п'ятдесят чотири мільярди доларів за півтора роки. Банда Януковича при владі вже майже чотири роки. Я не пам'ятаю, інавгурація Януковича була п'ятнадцятого березня дві тисячі десятого року. Майже чотири роки. п'ятдесят чотири мільярди доларів множимо на два з половиною. Виходить сто тридцять — сто сорок мільярдів доларів. Це ті, це те тільки те, що їх влада вивела в офшори за чотири роки правління Януковича. Це приблизно половина того, що вкрадено, тому що другу половину вони залишили тут, будують собі Дворца, дворці будують, будують будинки, крадуть знову ж таки підприємства за рейдерськими схемами, крадуть, крадуть культурну спадщину нашу. Ми ось боремось і досі боремося за книгарню «Сяйво», за інші культурні е, надбання киян. Так ось я маю сказати, що за чотири роки вкрадено двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Це два трильйона гривень, це п'ять річних бюджетів України. У вас вкрадено, у кожного з вас. Якщо на сорок шість мільйонів, е- візьміть калькулятор, розділіть, у кожного з вас вкрадено по декілька десятків тисяч гривень за цей час, мінімум.
Откуда он взял эту цифру?
І тому дійсно зараз нема роботи. Вони кажуть, що банкрутують підприємства на сході України. Давайте також розберемося, а кому належать ці підприємства? дев'яносто відсотків всіх великих підприємств України належать депутатам від партії регіонів. Блін. Чому вони виводять в офшори ці гроші? Чому вони їх не реінвестують в свою промисловість? Чому вони не модернізують заводи? А тепер Азаров каже, дайте, Європа, дайте нам сто шістдесят мільярдів, ми знову третій раз їх вкрадемо. Бо вони не будуть вкладати сюди гроші. Бо коли ми їх погонимо звідси, вони побіжуть куди? Або в Росію, або в Європу. В Росії вони зможуть е- скритися, так? В Європі вже, мабуть, не зможуть. Бо ми, український народ, маємо сказати, що вони крадії і вони мають бути покарані.
Так, что это там? Что, что это там происходит?
І покарані е- кримінальною карою мають сидіти. Ось. І ще я хочу сказати, ви знаєте, е- в лютому дві тисячі чотирнадцятого року ми будемо відзначати велику дату. двісті років нашому славетному поету не Тарасу Григоровичу Шевченку. Так? Я хочу сказати, мало хто знає про це, але наступного року ще буде один ювілей. Три наші парки також будуть справляти двісті років. Є у Льва Миколаївича Толстого така притча, три парки. Так ось, в наступному році Януковичу, Рибаку і Азарову на трьох буде також двісті років. То може, то може прийшов час дати їм сто мільярдів красти? Дякую вам за увагу.
Дякую, пане Костянтине. Шановна громада, шановне студентство, у нас радісна новина від Києво-Могилянської академії. Колона студентів вже вирушила до нас. Від студентів ще більше, ніж учора. Могилянки, ніж учора було багато, а сьогодні ще більше. Хто Або знає добре Київ, той знає, що таке Андріївський узвіз.
Я просто не розумію, я бачила там на Януковича мітинг, щоб люди відверталися.
Так от, вони йдуть Андріївським узвозом, і голова колони вже внизу, а вже на горі, тут на Михайлівській, вже на горі, а хвіст біля Могилянської академії. Уявіть, це тисячі студентів, вони до нас ідуть. І важливо, вони йдуть із своїм ректором, паном Квітом. Ну, пан ректор, я думаю, тут скаже своє слово. Вони йдуть за те, щоб захистити наш європейський вибір. Для того, щоб нагадати Януковичу наш вибір.
Правильно. А вчитися ж треба.
Ми вимагаємо від Януковича підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Це величезний документ, який впливає на дуже-дуже багато сфер нашого життя, який спонукає українську владу змінити стандарти якості харчів, води, повітря.
Ви маєте, вибачте, ви маєте на увазі Київський, Київський національний лінгвістичний університет, так?
Змушує документ реально боротися і зменшувати корупцію.
Дякую.
Починається цей документ угода про асоціацію з вимоги до українського уряду дотримуватися прав людини і верховенства права.
Не, ну, ребята, нам надо учиться. Я сам инъяз закончил.
Європа, в свою чергу, відкриває свої ринки для українських товарів і обіцяє надавати нам технічну допомогу в реалізації тих всіх реформах, які будуть, якщо ця угода буде підписана.
Хватит, помитинговали в две тысячи четвёртом году. Помню я, как ка эн эл у закрылся.
Я вам дуже дякую за увагу і передаю далі слово відомому історику Володимиру В'ятровичу.
Так. Ну что, студенты прогуливают. А что им еще делать?
Він далі, він і історик, і активіст, і громадський діяч, і він далі буде з вами вести діалог. Дякую вам.
Привіт усім! Знаєте, історики це ті, які захищають минуле. Але я тут прийшов для того, щоб захищати майбутнє. Як і ви, правда? Вчора я пішов звідси о другій годині ночі, тут було дуже весело і дуже гарячо. Я думаю, що зараз ми трошки втомилися, але вже достатньо часу всі відіспалися, всі збадьорилися. Достатньо часу для того, щоб прокинутися, для цього у нас є гарна пісенька. Діджей, давай! Не то, не то, не то. От це тепер воно! Вставай, Україна, вставай, рідна ненька, москаль годину не спить!
Давай пий чай з молоком, моли зараз теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір.
Пункт обогрева.
Тобі так мало залишилось часу сказати всім.
Стрибаймо, стрибаймо! Гей!
В очі сказати ні, в очі сказати ні.
Грімось, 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 грімось! Гору, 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 гору! Хто не скаче?
Давай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Хто не скаче? Всі, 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 вгору, вгору, вгору! Вгору, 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 грімось!
Давай, мила моя, давай, Мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де став ти перший світ. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Вставай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
Опять, как всегда, крутят Океан Эльзы. Так, теплые вещи.
Люди, ми з вами знаходимося на легендарному місці. Це легендарний Майдан Незалежності. Тут відбулося дві революції, надзвичайно важливих революції. Революція дев'яностого року, завдяки якій ми отримали незалежність. Революція дві тисячі четвертого, яка вберегла нам вибір демократичний. Зараз ми тут для того, щоб відстояти своє європейське майбутнє. Люди стоять тут уже шосту добу. А це означає, що Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе!
Ну, очень мало людей подхватывают речевку.
І буде вічно жити, і буде вічним острахом для цієї влади, яка вважає, що може робити, що хоче з цією країною.
Для нагадуванням для неї є Майдан. Місце, куди збираються люди, для того, щоб поставити на місце знахабнілу владу, для того, щоб показати їй, хто справді керує цією державою.
А как?
І нас тут буде більше, з кожним днем, з кожною годиною. І ми покажемо всім, що разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Ну, очень слабо.
Трошки зігрілись?
Слабо. Слабо подхватывают.
Добре. Так, шановні друзі, тут така от гарна скатертинка з нашими побажаннями з приводу європейського майбутнього.
Как мой коллега правильно спросил, задал сам себе вопрос, как, как этот протест влияет на работу госаппарата.
Прохання, будь ласка, згорнути її акуратно. І передати туди, будь ласка, згорнути її акуратно.
Вот как? Что?
Тому що зараз до нас завітає президент Євромайдану. Так що дуже багато. І нам треба буде їх сказати, тут посередині.
Так, студентов.
Згорнути, бо маленько згорнути і передати
Студентов надо спросить, что их кидают на баррикады.
Шановні друзі, а тим часом, а тим часом запрошуємо до слова Максима Лацибу, громадського активіста і експерта, людину, яка причетна до створення багатьох важливих законів України. І я переконаний, що якщо такі закони, які пишуть такими людьми, будуть нарешті прийняті, наша країна поміняється.
Что это такое?
Вона стане справді європейською країною. Максим Лациба!
Так, что это такое? Ну, він був в Відні як турист на, на декілька днів, але ж не пожив там. Який сенс розповідати, що ти був в Відні неділю? Ти поживи там, хлопче, а потім, потім треба, треба вже казати. Добрий день, скажіть, будь ласка, що це таке?
Це лист Донецькому султану називається, від українського народу.
Так.
А перефразовуючи, просто лист президенту України Віктору Януковичу від українського народу.
Ага. Так, а скільки ви його робили?
Писали, писали, вийшло, що дуже швидко, думали, що будемо цілий день писати. І за тридцять хвилин людей дуже багато накипіло побажань.
А ось цю тканину...
двісті вісімдесят метрів.
Ага, ага. І ще будете далі розгортати?
Ми, ми, ми подумаємо про те, щоб зараз ще двісті п'ятдесят метрів принести, бо дуже багато накипіло і побажань, е, мудрості, добра і прагматизму здоровому президенту дуже багато є.
Ага. Скажіть, будь ласка, а як ось це може вплинути на, на роботу державного апарату?
Ми, люди звичайні, ми посилаємо добро і е, позитивні імпульси. Як вони вплинуть, час покаже.
Угу. А я, е, скільки ви плануєте ще тут стояти?
А що нам стояти? Ми напишемо...
До кінця?
А, в принципі, всі до, до перемоги.
Так, так. Яка ваша ціль? Що, да, вимоги? А які ваші вимоги, скажіть, будь ласка?
До перемоги, кажу.
А, до перемоги, так. А до перемоги це коли? Що, що повинно відбутися?
Ми б хотіли, щоб був підписаний, звичайно, е, асоціація.
Так. Е, це вимога, я так розумію, до керівництва держави, щоб вони поставили підпис.
Так, так.
А кажіть, коли підпис буде поставлений, ваша місія скінчиться на цьому? Ну ось Євромайдан скінчиться?
Євро... Ну, я не є організатором Євромайдану.
Ну, бо цілі ж Євромайдану такі, що...
Я... Якби він підписав, я думаю, що справді всі розійшлися, зраділи, обняли один одного і почали далі працювати на Україну, тому що той підпис за великим рахунком не міняє нашу долю, він міняє тільки наше ставлення до того, що ми робимо кожен день.
В... Ага. Ага. Угу.
Все має бути набагато якісніше, відданіше.
Скажіть, будь ласка, а ви з якоїсь громадської організації чи як?
Я актор, музикант Рудак.
Чи... Ага. Ага, скажіть, будь ласка.
Звуть мене Марко Дах...
Ага.
Марко Галиневич.
Ну, дуже приємно. Мені, до речі, Віктор Гаценко, я журналіст інтернет-видання «Новини України From U A». Ось пряма трансляція зараз за допомогою айфону. Да.
Всім вітання.
Ага. І скажіть, будь ласка, а ось ви будете проводити таку роботу, можна так сказати, роз'яснювальну? Що нам дає оця асоціація, що плюси, які мінуси? Будете працювати над цим? Бо...
Я е, буду робити те, що я можу робити. Я не громадський активіст. Ну, виходить так, щоб ми всі, всі стали громадськими активістами.
Так. Угу.
Е, я музикант. Я буваю часто в Європі, так сталося, що нашу музику слухають скрізь у світі.
Угу. Угу.
І я маю змогу порівнювати. Я можу. Я знаю, яка там криза, які нас дорікають.
Ну, є ж недоліки, так. Є.
Безумовно, так. Але нам ще, як казав класик, до їхньої кризи ще ого. Є повага до людини, є повага до свободи слова, є можливість вільно дихати.
Угу. Угу. Скажіть, у мене питання таке, ось там на Європейській площі завжди є політичні якісь стяги, символіка, прапори. Як ви до цього ставитеся? Ось тут більш молоде таке населення Києва та з різних міст України приїхало, більше студентів, але немає політичної символіки. Чому тут, та, тут нема такого, а там є? Як ви?
Наскільки я знаю, вчора два майдани об'єднали.
Угу. Ну, але ж, може, це не тільки на словах. Насамперед, треба ж показати, убрати, прибрати.
Ну, люди всі прийшли сюди, ви бачите, тут людей набагато більше.
Ага.
Коли головна мета – це Україн, Україна, європейська країна цивілізована.
Так.
І все інше амбіції треба відкинути.
Скажіть, будь ласка, ем, які подальші план дій на сьогодні? Що плануєте робити? Політик?
Сьогодні треба стояти.
І підтримувати один одного, і посилати позитивний імпульс для всієї України, для всієї Європи, для всієї.
Угу. А що, е, якісь, е, якесь було завдання від політиків чи прохання щось, щось е, там іти кудись під Кабмін, чи як, щось робити?
Ми б хотіли б, е, у, е, Руслан, зараз, секунду.
Да-да.
Ми віддамо цей лист на банку, як мінімум. Просто позитивний імпульс.
Ага.
І все. Дякую вам.
Ага, добре, дякую.
Вибачайте за свої.
Нічого. Сумщина за Юлю, за Европу. Так, вот уже агитация против Попова.
Що тоді мати?
Можно снять это все дело? Так, что у вас? Отменить все праздники.
Идем?
Так а как такое возможно? Отменить все партии в Украине? Это разве возможно? У вас молчаливый протест, да? Ясно. Спасибо. Так, ну, классическая почему? А, а что она вам сказала? Что журналистка вам сказала?
Ничего не
Э, ну,
Молчаливая, молчаливая протест.
Так э, вы можете объяснить, э, как это все возможно, механизм? Э,
Мы как мы живем, так это возможно все. Мы живем по какому-нибудь механизму.
то есть, еще раз?
Мы живем по какому-нибудь механизму.
Ну, наверное же, есть какая-то организация. Не хаотично мы ж.
Какой же механизм здесь? Какая организация? Правила. Видите, правила.
Ну, есть же, есть же, есть же какие-то правила, по каким-то правилам общество живет.
Что, отменяют правила?
Нет, нет, э, я вот просто хочу...
Отменяют партии.
А, а как?
Не правила, так это не однозначно, там на П начинаются.
Хорошо, а как, как это можно все отменить? Вот у вас...
Так же, как и жить можно. Как вы живете? Вы сегодня утром проснулись, это
А, а кто... Нет, спасибо большое. А как, э, кто ж тогда будет законы устанавливать, утверждать?
вы будете устанавливать законы. У кого возникнет такой вопрос, тот и будет устанавливать.
А пример вот есть какой-то в мире, чтобы шаблон какой-то?
Вот и будет пример такой шаблон. Вы только по шаблону можете?
Нет, ну, ну да, на, надо же как-то начинать. Это переходной период.
Вас, вас по какому шаблону, так сказать, выпустили в этот мир?
<laughs> Ну да, по общему шаблону.
По общему шаблону, другого способа не нашли.
Нет, ну вы знаете, ну это же, я думаю, не подлежит сравнению одно с другим.
То же самое и здесь. Как это не подлежит? А кто это такой не подлежит? Вот я взял и сравнил то, что не подлежит сравнению.
Но это же, ну это не сравнение, нет, ну...
А вы взяли и выслушали это дело. Вы же не делали, как эта дама, которая сказала, я не это, я да, да, я просто...
<laughs> Нет, ну дама считает себя великой журналисткой с камерой, там, микрофон, там. Да, ну...
Вы за это бабки платите. Я просто так пришел,
Не, ну всем, всем нам платят деньги, а на что жить тогда?
Нет, мне не платят.
Не пла... Ну хорошо, вы где-то работаете?
Я? Зачем я? Я уже сработал свой ресурс, я пенсионер.
Ну а как... А, ну видите, ну вы...
Я интересую вашим поведением. Вот вы работаете, а я на пенсию.
Ну, конечно, ну хорошо.
Вы вкладываете туда в пенсионный фонд, а я получаю пенсию.
Конечно. Ну,
Когда-то я содержал таких же э,
конечно, да. Ну так весь мир живет, а как же еще?
вот именно я и предлагаю жить.
А вот весь мир не будет жить так, и вы не будете получать пенсию, никто не будет отчислять пенсионную. А пенсионного фонда не будет. А вот общество соберется и не захочет пенсионного фонда. Да, <laughs> а, а вот так вот, да.
И что будет?
А представьте, что
И что будет с пенсионерами?
ну все, все, их не будет, помрут, да.
Их не будет. А вы как себя видите в этом, так сказать, выживании, там, где пенсионеры помрут?
Я, я тоже, я тоже помру, вот когда так, такое стану, видите, ну, а, нет, нет, я просто, ну как э, целесообразность вот этого всего, отменить все партии, а, отмену всех партий.
Вы тоже помрут. Вы что, собираетесь умирать или жить собираетесь? Чего, чего?
Как, вот если люди соберутся, кто-то не захочет.
Партии связаны то, с чем мы говорим сейчас, о выживании.
А что, тут политического
Нет, было, но,
Ну,
допустим, в Древнем Риме был же лев, был сенат,
вот сейчас у меня есть в Древнем Риме, а здесь с вами сегодня у нас с вами происходит жизнь.
беседа, да.
Это же Майдан, беспартийный.
Жизнь, да, беспартийно.
А соседний, а соседний партийный.
Вот.
Вы, вы же не там, мы с вами встретились, не там, а мы с вами здесь.
Не, я как, я как журналист пойду туда, тоже поспрашиваю людей.
Мы же с вами, мы же с вами не там встретились, а здесь встретились.
А скажите, пожалуйста, ваше отношение к, вот, евро, к людям, которые находятся на Европейской площади под политической символикой? Почему тут нету и тут, в общем-то, так э, сдержанно очень говорят о том, о Европейской площади, а там, хотя люди призывают их убрать политическую символику, никто ничего не делает. Что это такое?
Что люди призывают, я не понял.
Убрать политическую символику, ну, не превращать э, э, собрание, гражданское собрание, гражданскую акцию,
Так это дают ответ. Это дают ответ на вопрос.
убрать все партии. Ясно.
Пусть все могут убрать, это и есть гражданство, я перевел на русский язык, убрать партию.
Ясно. Но э, скажите, а возможно ли такое в будущем? Сейчас. Простите, простите, пожалуйста. Сейчас. Отвечу.
А вы действительно журналист?
Сейчас, секундочку, отвечу. Да, алло.